Вітаю, друзі, з Новим роком! Новий дві тисячі двадцять п'ятий вже крокує по всій планеті, а нас наздоганяють новини дві тисячі двадцять четвертого. Друзі, підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, щоб разом боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. А новини дійсно наздоганяють. Під ялиночку. Призначення під ялиночку. Володимир Зеленський при-, звільнив генерала Попка з посади голови воєнної адміністрації міста Києва і призначив головою воєнної адміністрації Києва, увага, трам-тарарам Тимура Ткаченка. Хто такий Тимур Ткаченко? Тимур Ткаченко був заступником міністра стратегічної промисловості України. Не був, а просто там сидів. Відсиджувався, щоб посада гучно звучала. Бо до цього він був смотрящим за кіосками в місті Києві. Уявіть собі, смотрящий за кіосками в місті Києві. І директором пляжів в Києві. Директор пляжа стає головою воєнної адміністрації. Смотрящий за кіосками стає головою воєнної адміністрації столиці. От у мене питання. За що Зеленський так ненавидить Київ і киян? Ну невже немає військових, які могли б очолити воєнну адміністрацію? Це не те, щоб я там фанат Віталія Кличка. Але, ну, мама дорогая, ларечник, смотрящий за ларьо-, ларьками, кіосками, потім директор пляжів, голова воєнної адміністрації. Ви можете собі це уявити? І це ж його пролобіювали, мабуть, колеги по кіоскам. І це ж його призначили не з метою організувати воєнне життя столиці в часі кривавої війни. Його призначили для того, щоб обнуляти Кличка і пиляти бюджет столиці. Все. Ця людина не може облаштовувати воєнне життя столиці. Бюджет пилять може. Кіоск туди, кіоск сюди. Пляж відкрив, закрив.
Пляжник, голова воєнної адміністрації. Я бачу все. Таке побачив вперше. І дай Бог востаннє. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Давайте всі разом, всією нашою українською громадою зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.